Вітаю, друзі! <clears throat> Учора з вечора, ой, позавчора з вечора та учора не міг навіть їсти, та й вчора з ліжка не міг піднятися усю ніч. Так було погано. Ну, сьогодні вночі теж було погано, але пацієнт починає, мабуть, подає надію на життя, тому що пішов, вибачте, на сніданок і зміг поїсти. Це вже прогрес. Не знаю, правда, мене <laughs> спітнів від того. Мабуть, не все так добре, але все ж таки. А я хочу розказати про інше. Тут такі дії коїлися на турнірі. <laughs> Ну, вчора першу партію я ледве до неї дійшов. Я б і не йшов би, може, якби не контракт, я зобов'язаний грати. Тому першу партію я пройшов чорними, зробив доволі швидку нічию та просто пішов і рухнув в номері. <clears throat> Кілька годин спав як вбитий. Потім вже, як завжди, прокинувся за кілька хвилин до будильника, очікував жеребкування, але підготуватися, в принципі, не встиг, бо воно було, е, як завжди, тури, вони доволі так поспіль йдуть. Але грав з цікавим хлопцем, сказали, що дуже талановитий який юнак, грає кінь це шість теж. Я випробував одну схемку, яку показував своєму сину та деяким учням за білих, але, мабуть, через дуже жахливий стан зробив декілька просто, ну, незрозумілих неточностей. Я ж це аналізував, і, ну, просто голова взагалі не працювала. Але, тим не менш, переграв і знову відчував момент, де було виграно, але там складний був виграш, і в такому стані я, ну, голова болить, не працює. Навіть я почав пігулки вчора пити, я, в принципі, не п'ю, почав пити пігулки, але не дуже вони допомагали все рівно. Ну, мабуть, це така форма нового ковіду, просто рубить все, все ломає, живіт реж, ріже просто без перерви, все ріже. Хоча нічого не їв, а ріже, ріже, ріже. І, <clears throat> е, ну, і голова не працює взагалі, як в тумані, все, нічого не бачиш, там пишеш незрозумілою нотацією і так далі. Просто якийсь жах коїться. Але, але все ж таки я знав деякі там типові ендшпіля в кінці шість і зміг перейти до виграного ендшпіля. І далі в мене просто відключився мозок. Тобто я бачив виграшну ідею, але в мене щось воно вилітало, там треба було порахувати <clears throat> доволі нескладний варіант. Я постійно його ем, намагався порахувати, але постійно не міг це зробити. Але позиція була з таким домінуванням, що в принципі я міг це зробити через п'ять, через десять ходів. Головне було не потрапити на повторення ходів. І ось суперник, як він думав, зафіксував повторення ходів.
І суддя каже нічия. Я кажу, суддя, яка у вас кваліфікація взагалі, що ви тут нічию? Тобто я вже із останніх сил, це була остання партія, яка гралася. Тобто вона йшла там сто тридцять ходів приблизно в такому стані. Це жахіття просто. Я там під час партії вже і засинав, і все що завгодно. Тобто я, в принципі, був у цейтноті, тому що просто сидів, мені було погано, і я на одній хвилині грав, як ще й флаг не, не, не впав, не знаю. І суддя каже, нічия. Я кажу, яка у вас кваліфікація? Він каже, міжнародний арбітр. Я кажу, а правила ви читали взагалі? Ну, це просто жах. Тобто суддя а, зафіксував нічию, на його думку, при, при трикратному повторенні. А, при цьому, при цьому, а, зараз як, як розумно сказати, при цьому для нього не було значення, чий хід у позиції. Тобто трикратне повторення – це коли позиція одна й те сама, але якщо в одній позиції хід білих, а в іншій хід чорних, то це не трикратне повторення. Я йому це намагався пояснити, і, на жаль, на всі ці пояснення, на переклад в такому стані ще жахливому, я витратив всі сили. Тому що я кажу, я хочу подати апеляцію, тому що я вважаю, що ви помилилися. Я, я був в такому поганому стані, що навіть це все дуже-дуже спокійно казав, хоча був <clears throat> у розпачі і від своєї неідеальної гри, скажімо, і опозиція ж, я розумію, що виграна, але не можу дорахувати, жах. А, і від стану свого, і цього, але мені було так погано, що я просто йому кажу, ну давайте чи апеляцію, чи що, скільки платити, нічого платити не потрібно. Ну, покликав він більш досвідчених суддів, яким вже там п'ятдесят плюс, мабуть, і вони правила знали, ну, але це було дуже довго, вони перевіряли, перевіряли, потім цього суддю <laughs> навчали правилам. Ой, продовжили нам е, гру, але я, дурень, знову таки пройшов мимо тієї можливості, думав якось обіграти без розрахунку варіантів, і потім вже моментів не було. Бо дійсно було трикратне повторення. Я сидів, сидів, потім суперник вже вимагав нічию за п'ятдесят ходів, вірно вимагав, але я кажу, рахуйте, я не буду, ну, п'ятдесят так п'ятдесят, сказав суддям, рахуйте. І поки судді відновлювали партію, рахували, я стояв, стояв, заснув і ледве не впав. До мене підбіг суддя і просто втримав мене, що він каже, що ви просто падали. Я, я цей момент навіть <laughs> не відчув. Таке жахливий стан, тобто ковід, будьте обережні, але я не про це хотів сказати, тобто я не жаліюся, ну, слабо грав, це розтренований, так, міг я порахувати той варіант. Я його бачив багато разів, але в мене випадало, нескладний варіант, випадало одне поле завжди. Я думав, що це <clears throat> незрозумілий ферзєвий, а він легко виграний, оцінка плюс вісім. Це, звичайно, моя помилка, це, мабуть, єдина партія, де суперник ем, грав, ну, окрім того, яку я виграв, де суперник грав з помилками, так? А, і я де помилявся. Тобто в інших партіях я не помилявся. При цьому суперники, не топові шахісти, робили нічиї. Вони теж не помилялися. Ну, не всі, а ось ті, хто зробили нічиї, вони не помилялися. <clears throat> Це дуже-дуже дивно, друзі. Я потім мав бесіди з арбітром, бо я хотів вийти після цього, ну, після того, як партія закінчилася в нічию, а двері, де ми граємо у цьому, <clears throat> у цьому центрі, заблоков... були заблоковані, я просто не можу вийти. Я кажу, я у пасі, я не можу вийти, що мені робити? Вони, ну почекайте, зараз через п'ять-десять хвилин зробимо жеребкування, внесемо результати і підемо. Ну я вже поспілкувався з арбітрами, щоб не заснути знову, не впасти, і кажу, а що взагалі коїться на турнірі? Це типово для Англії. Ну, вони розводять руками. Я кажу, от я вчора зіграв першу партію у нічию і швидко пішов відпочивати. Але ж я проходжу інші поверхи, де багато шахістів сидять під час гри у барі. Я не дивився, чи шахістів із головного турніру, з інших, що вони там роблять, чи сидять в телефонах, чи ні. Але ви казали, що не можна виходити з телефонами, а вони виходять з телефонами. Ну, це можна побачити. Знаєте, як я просто за своїми суперниками, коли дивився, воно ж бачиш, що випирає з джинсів телефон, воно ж зрозуміло, і телефон не лежить на сто, на столі. Тобто, ну, це жахіття, судді кажуть, так, ми не можемо контролювати бар, ми контролюємо, що у турнірному залі. Але, ну, це таке. Але я хочу додати веселий момент, бо таке все сумне, сумне, цей момент мене вчора, ну, такий стан ледве не знудило. Ну, я вже казав, що і тут у турнірі, ну, те, що там вода прям стоїть іноді на, ша- на шахівниці, тобто може на полі А два стояти так частинка води, там мінеральної, або соку, або ще щось. Бокали пива знову тут грають з бокалами пива. Це жахіття. Поруч йде турнір з нормою міжнародного гросмейстра. Так ось рядом, поруч зі мною грав вчора цей шахіст. Я не знаю, звідки він родом, але написано Англія. Але це я б за таке просто на пожиттєво був вигнав з шахів і сказав би, тобі місце у зоопарку. Тому що, ну, це просто немає слів. Тобто, ну, вони вже їдять там і банани за столом. Ну, я навіть, граючи партію, я беру воду, відходжу, щоб випити води, ковток. Ось учора мені було погано, я вперше взяв воду на партію, так я не брав. Я відходжу, щоб не заважати супернику. А ці макаки, а, до речі, вчора суперник, він просто ноги отак поставив, вони були вищі його голови, вони так стояли е, на, на стільці і теж качалися над дошкою. Я суддям потім зробив зауваження, але вони, це права людини і так далі. Це просто жахіття. Але про, про того суперника, це для мене було неперевершено. З гросмейстерського турніру, не мого суперника. Тобто ми вже звикли снеки різні, мандарини, апельсини, банани, поведінка жахлива, причмокування, присосування, все що завгодно. Але Вчора, ну, це не людина, я не можу називати це людиною. Воно поставило собі на, на стіл. Ось грає він, здається, з гросмейстром грає, ну, неважливо. Поставило собі на стіл таку форму, тобто, мабуть, в барі купила, або там поруч була ярмарка, скоріш за все там, бо така пластикова форма. У великій пластиковій формі там було кетчуп, макарони, жарені яйця і ще щось, наприклад, салату. І воно сиділо поруч, ну, недалеко від мене, смерділо у це все, причмокувало, приїло. Я дуже боявся, щоб мене не знудило. Але це права людини, це Англія. Знаєте, друзі, з такими правами людини, я вже казав, дуже-дуже загралися вони. Права людини – це не заважати іншим. А, тобто ти можеш робити все, що завгодно, а не, а не заважати іншим. Ось і все. І коли хтось веде себе ось так, ну, ну просто ну, це не міжнародний турнір, це, це, ну, я, я відчуваю себе там десь на ринку, де ми граємо зі соском скаженим, ну так там потрібно тоді і контроль часу інший, і тоді всі там ведуть, шуткують і так далі. А тут, ну, дуже-дуже важко, не знаю. І це, звичайно, не виправдання там результатів цих нічиїх. Тобто я думаю, що е- просто я, я в цілому кажу про Англію, що це ну, просто жахіття, я не знаю. Мабуть, через те, що сюди вони понапускали ось зі Сходу багато кого, з Африки, і потім самі англійці, самі діти вчаться в них такій культурі, вже намагаються боротися з тим, щоб у е- загальному транспорті, так, щоб вони не їздили. Там навіть діти не їздили з ногами на сидіннях, але діти ставлять, і дівчата ноги задирають, ставлять на сидіння, е- курять сигарети у загальнодоступному е- транспорті. Ну, коли я їхав з дружиною та сином, і переді мною два там бухих були, закурили молодих хлопця, я їм, я їх нагрузив дуже жорстко. Вони вибачалися, перелякалися, мабуть. Ну, мені було вже все рівно на правила і на все. Я був в такому розлюченому стані, що хотів просто їх, якби вони відмовилися, ну, мабуть, лупцював би їх обох. Але <clears throat> і все рівно на, там, на поліцію і так далі, бо, бо бачать, що діти і, і, і таке роблять. Коли вже сам, то там буває, роблю... За... Я рідко просто користуюся таким транспортом, і такі ситуації не так часто в мене трапляються, саме через те, що я майже не їжджу, я намагаюся ходити пішки, бо, я ж кажу, з обезьянами мені не по дорозі. Ось бачите, кажу, і, і, і просто стан не дуже.
Ну, вчорашні ці макарони з яйками під час партії — це просто неперевершено, це, це просто топ. Топ того, що я бачив. Судді нічого зробити не можуть. Судді, за правилами, головні два судді, вони доволі компетентні, правила знають, доволі вічливі, приємні люди, в мене немає до них претензій. Оцей третій <laughs> міжнародний арбітр, ну, <laughs> хоча б навчився би грати в шахи та підвчив би трішки правила, тому що це... Ну так, я дурень не скористався, все ж таки не дорахував варіанти, не виграв, але, в принципі, він мене теж збив тією ситуацією, бо поки це були розгляди, це було, може, хвилин двадцять-тридцять, не знаю, бо партія закінчилася вже було дуже-дуже затемно. І я, я, можливо, ну, мені і так було погано, і, можливо, у ці хвилини, поки це все було, я, в мене просто мозок, ну, взагалі перестав працювати. Хоча, я не знаю, може б я і не вирішив би все рівно піти на той варіант. Я не вважаю, що це рішення було б якимось ключовим, але мені здається, якщо міжнародний арбітр, ти повинен знати хоча б елементарні правила. Чому я арбітр першої категорії, хоча в мене були всі бали на національної, але там <clears throat> наше міністерство і наші працівники з міністерства та з федерації хотіли грошей, щоб після чесно виконаних балів, це було ще багато років тому, щоб я ще заплатив гроші, щоб мені присвоїти національного арбітра. Я кажу, та ні, мені не цікаво судити, я нічого платити не буду. Я допомагав, і я не гнався за цими званнями суддів і так далі. Добре, друзі, що можу сказати? Ну, як я вже сказав, якби не контракт, я би, мабуть, не грав би і вчора би сто відсотків, тому що це велике знущання було над собою, <laughs> особливо та друга партія, де скільки там, майже сто тридцять ходів. І зато перша була коротка, <laughs> ось і вийшов до середньої. Е, і я вже казав і про жеребкування, яке було таке, що збивали кольор, тобто, ну, жеребкування в них, так вони і сказали, примусове, це, ну, так собі. Мене це поставило перед фактом, коли я вже підписав контракт, але це теж не виправдання. Якби не контракт, я б, звичайно, мабуть, вже б, ну, лікувався. Але піду грати, подивимося, що буде. В принципі, я думаю, на призи в мене вже шансів немає. Це потрібно вигравати три з трьох, і у доброму стані, можливо, б шанси ще були, хоча об'єктивно не граючи стільки років, все рівно важкувато. Е, ну, учорашня партія вже показала, що я почав помилятися. Тобто до <clears throat> останнього туру, де ось я багато помилок наробив. Ну, позиція була спочатку складна, а потім ендшпіль вже був, начебто я довів до технічного ендшпіля, який мені здавався дуже легким, але там, де потрібно було, бачите, порахувати, просто не зміг. Не зміг вирішитися, не знаю, що не зміг.
Важко поки, поки не розібрався до кінця. Е, тобто я розумію, що три з трьох у цьому стані це для мене нереально, тому я просто перевірю якісь зараз ідеї. Е, звичайно, піду, а там буде як буде. Ну, ось таке. Чи буду грати у наступних турнірах у Англії, мабуть, буду проговорювати з організаціями. Ну, античитерським, античитерських мір тут взагалі я не бачу. Буду проговорювати ці моменти. І я думаю, що безліч шахістів молодих. Я ось дивився за багатьма, з ким я грав і за іншими. Вони так виходять у критичні саме моменти і виходять. Ну, це доволі підозріло виглядає. І античитерських мір, ну і звичайно, ось це, ось цей зоопарк під час шахового турніру мене теж, ну, не влаштовує. Хоча, скажу вам так, друзі, давайте будемо об'єктивними. Все ж таки, я отримав нормальний гонорар, і за таку слабку гру, <laughs> яку я зараз покажу, то це дуже-дуже гарні гроші. Е, то гонорар в мене доволі непоганий, чесно кажучи, і як, якщо мені з таким самим гонораром щось запропонують, я думаю, я погоджусь. Це, мабуть, краще, аніж м, тренувати, я не скажу про всіх, але багатьох учнів, які це не цінують. Особливо тих учнів, які е, займаються за старою ціною і потім ще щось десь крутять. Тобто в нас правила школи, ми намагаємося не підвищувати ціну для тих, хто вже зайшов до нас і хто своєчасно сплачує послуги. Хто потім бере різні перерви і так далі, то буде вже під... заходити по новим цінам. Краще, можливо, так грати у турнірі, ну не буду ж я на кожному турнірі хворіти, хворіти і е, не буду ж я на кожному турнірі, навіть якщо будуть погані античитерські мери, ну таким розтренованим. Все ж таки, ну тут у кожній партії у цейтноті, це просто я сплю. Ну ми не беремо вчора, добре, беремо попередні партії, ну просто усі, навіть у той ідеальній партії, де я трущив суперника там на своїх напрацюваннях, але я був у цейтноті. Тобто, ну, це через те, що, ну, не награний. Потрібно трішечки у класичні шахи пограти, і все буде нормально. Тому, якщо будуть гонорари, ну, будемо якось міри, миритися, будемо вести боротьбу, будемо навчати Англію культурі. Я не кажу, що там, коли я був молодий, що я грав завжди культурно ідеально. Ні, в мене теж були помилки, але на то є й судді, і організатори, які повинні е, якось це все контролювати. Вибачте, що так довго кажу. Зараз, мабуть, прокинувся, купався, зараз шутнів, мабуть, знову піду купатися. Дуже-дуже погано. Бережіть себе. Все, не можу.